Спільний двір на вісім радянських таунхаузів. Всі живуть. З лівої сторони гаражі та беседочки такі. Наша квартира зеленого кольору пофарбована. Ось територія почала, а, та, яка відноситься до нашого приміщення. Зелені ворота, гараж, дві машини можна запаркувати. Місто для квітів. Беседочка, чайок випити, окремий вхід, лічильник на електрику, двохфазний, ніч-день. Санвузол, котел, електричний конвектор, пральна машина, Занусі. Дві кімнати окремі, кухня, газові конвектора, диван, хан великий, кімната тридцять метрів, великий диван двохспальний, розкладной, працює.